Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Кораліна». Автор Ніл Гейман. Кораліна разом з татом і мамою переїздить у старий триповерховий будинок. В один з дощових днів, коли Кораліні заборонили гуляти в саду, вона знаходить замкнені двері в одній із далеких кімнат. Мама відкриває замкнені двері, але за нею виявляється тільки цегляна стіна. Один із сусідів Кораліни, старий, який живе на мансарді і дресирує мишей для мишачого цирку, несподівано повідомляє Кораліні, що миші попереджають її не відкривати двері. Сусіди з першого поверху, колишні актриси міс Спінк і міс Форсібл, ворожать дівчині на чаїнках і погоджуються, що Кораліні загрожує страшна небезпека. Про всяк випадок вони дають їй амулет – курячий бог. В один із днів, коли батьків немає вдома, Кораліна раптом помічає, що закриті раніше двері виявляються відкритими. Вона проходить через темний коридор і опиняється знову у себе вдома, де зустрічає іншу маму. Інша мама і інший тато виглядають так само, як справжні, але замість очей у них пришиті ґудзики. Вони кажуть Кораліні, що люблять її, і що вони дуже раді, що вона нарешті прийшла. У цьому іншому світі все виявляється краще, ніж сьогоденні. Інші батьки годують її смачним обідом, інший тато завжди готовий грати з Кораліною, а в її кімнаті знаходиться ящик із дивовижними іграшками. Кораліна вирішує відвідати інших сусідів і виходить на вулицю. Там вона зустрічає кота, якого вже бачила раніше в цьому світі. Кіт говорить з нею, каже, що він не частина цього іншого світу, і попереджає Кораліну, щоб вона трималася насторожі. Кораліна все одно йде до колишніх актрис і опиняється на захоплюючому театральному шоу. Повернувшись, вона знову зустрічає іншу маму. Вона ще раз говорить, як любить Кораліну, і пропонує їй назавжди залишитися в іншому світі. Єдине, що для цього потрібно зробити, це пришити Кораліні ґудзики замість очей, запевняючи її, що це буде не боляче. Кораліна відмовляється і через двері тікає у свій справжній будинок.
Удома вона виявляє, що її справжні батьки пропали. Дівчинка приймає рішення повернутися в інший світ, щоб врятувати батьків. Кіт радить їй не здаватися, такі як інша мама, люблять ігри і люблять, коли їм кидають виклик. В покарання за зухвалість інша мама відбирає у Кораліни єдиний ключ від дверей і садить її в кімнату за дзеркалом. Там Кораліна зустрічає примари трьох хлопчиків, які колись дозволили відьмі пришити їм ґудзики замість очей. Кораліна пропонує іншій мамі пограти в гру. Кораліна повинна буде знайти душі трьох хлопців і своїх батьків, які заховані десь у будинку. Якщо Кораліна виграє, інша мама усіх відпускає. Якщо Кораліна програє, вона залишиться з іншою мамою і дозволить пришити собі ґудзики замість очей. Інша мама погоджується і клянеться своєю рукою, що не обдурить. За допомогою амулету Кораліна знаходить кольорові м'ячики, душі трьох хлопчиків, заховані в різних місцях будинку. В цей час кіт виявляє, що всі лазівки з іншого світу закрилися, тому дівчинка бере кота з собою до іншої мами. Кораліна вирішує перехитрити відьму і каже, що її батьки за дверима в реальний світ. Коли інша мама відкриває двері ключем, Кораліна кидає їй в обличчя кота, забирає ключ і втікає з іншого світу з душами трьох хлопців і кулею, в якій заховані її батьки. Кіт тікає разом з нею. Вони закривають двері на ключ. Повернувшись в справжній будинок, Кораліна зустрічає справжніх батьків живими і неушкодженими. А на наступну ніч їй сниться сон, в якому душі трьох хлопців дякують їй і прощаються з нею. Душі дітей також говорять, що для Кораліни ще не все закінчено, адже рука, якою присягнулася відьма, теж з'явилася в цьому світі і хоче отримати ключ, щоб відімкнути ті самі двері. Рука постійно стежить за Кораліною, і та приводить її до покинутого колодязя недалеко від будинку. Там Кораліна накриває скатертиною колодязь і кладе на неї ключ, так, щоб звернути його і кинути в колодязь. В цей час на Кораліну за ключем стрибає рука мами і тягне її назад в будинок. Тут з лісу вибігає Зак, друг Кораліни і онук жінки, у якої в молодості із цього будинку пропала сестра, і б'є молотком по руці. Рука відьми ламається, Кораліна кладе її в мішок, пов'язує ключем і кидає в колодязь.
На наступний день Кораліна і її батьки влаштовують вечірку у себе в саду і кличуть усіх своїх сусідів. Коли приходить Зак, Кораліна каже, що їй багато чого потрібно розповісти його бабусі. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.